Як заробити 500 гривень легко, просто і не вкладаючи свої гроші? Тиснемо лайк, палець вгору, підписуємось, а я вам зараз розповім свій найулюбленіший метод. Мій улюблений метод, яким я користуюся вже дуже багато часу, і знаю, що він дійсно дієвий, і це може зробити кожен, повторити кожен. Можете вдома, просто потрібно мати телефон, а раз ви мене дивитеся, значить ви маєте телефон, і трішечки вкласти свій час, але ж не гроші. Гроші ви зможете заробити. Що ми робимо? Розповідаю. Прийшла мені вчора посилочка. І що в посилочці? В посилочці золото. Золото, яке я рекомендую мати вдома кожному. Чому? Це у нас гель-бальзам з кінським каштаном. Є люди, яким не треба пояснювати, що таке гель-бальзам з кінським каштаном. Вони вже чують назву і знають, це золото. Це треба мати вдома кожному, хто піклується про своє здоров'я. Гель-бальзам з кінським каштаном – це такий зелений гель, який просто відкриваєш і вже аромат нагадує, що він дуже лікує. Це не лікувальний засіб, але реально він дуже класно допомагає. Він зменшує набряки, особливо якщо у вас набряки через варикоз, він навіть зменшує прояв вен при варикозі. Це вже перевірено. І знаєте, мені завжди згадується, як дякували мені люди, які користувалися цим бальзамом, і в них зменшувалися вени при варикозі. Потім вони приходили, брали собі і кажуть, давай ще один, бо подруга побачила, каже, вау, я хочу таке саме. Набряки він зменшує, зменшує болі, але болі тільки в м'язах. Тобто після тренувань, чи якщо ви, наприклад, багато походили, чи весь день на роботі стояли на ногах, у вас болять м'язи, у вас болить спина, шия, руки, плечі, ноги. Натираєте, одразу кажу, має охолоджуючий ефект, часом такий ефект, що здається, що як взимку шпари в пальці позаходили, і оце так воно коле і пече. Такий самий буде ефект. Не лякайтесь, то так треба, то він так діє. Цей засіб дуже гарно зменшує біль, зменшує набряки, а в мене він взагалі вдома рятівник номер один. Якщо моїй дитині щось болить, вона мені не каже, мама, дай мені таблетку. Вона мені каже, мама, мені треба гель-бальзам з кінським каштаном. Ось це доказ. У неї болить горло і трішечки є кашель. І вона його вже сама натирає, тому що знає, що він зменшить набряк і полегшить біль. Я вперше перевірила його дію, коли в мені дуже сильно боліло горло. Так боліло горло, що не можна було їсти. Я не могла їсти, уявляєте, яка трагедія? Я його натерла, потримала, і він дуже гарненько зменшив мені біль, зменшив набряк. Я змогла ковтати, їсти і набагато полегшив мій стан.
Чому я вам про нього розповідаю? Так, ви можете в мене його купити. Для цього треба перейти в опис під відео, там знайти посилання на сайт, заходите, заповнюєте анкету на реєстрацію, вас переводить на сторіночку сайту, там ви знаходите ось таку лупу, яка є завжди в куточку, на неї натискаєте і вводите ось цей код. Це код ось цього гелю бальзаму. А вже скільки штук його брати, то вже вирішуєте ви самі. Далі просто проводите своє замовлення до оплати, оплачуєте, вводите адресу і чекаєте, коли ж це щастя прийде й до вас. Але мені здається, на початку відео я казала, що ми можемо заробити 500 гривень. Легко і просто, і може зробити кожен. Звичайно, тому що з гель-бальзамом це зробити теж легко. Він не тільки рятівний, він ще й гарно допомагає поповнювати сімейний бюджет. Ось така баночка гель-бальзаму, тут у нас 500 мл, півлітрова банка, уявляєте? Коштує 179 гривень. На хвилиночку, 179 гривень. Кожен, хто перейде за посиланням в описі цього відео і заповнить анкету на реєстрацію, буде мати знижку 30% на ось цей бальзам. А тепер давайте рахувати. Якщо бальзам коштує 179 гривень, при знижці 30% ви заробляєте ось таку суму. Скільки штук потрібно продати, щоб заробити 500 гривень? Правильно, 10 штук. Всього-навсього 10 штук. Ви можете запропонувати його всім знайомим. Він підходить для мам в декреті, для мам, в яких є багато діток, для дорослих людей, для дітей, для батьків, для чоловіків, для жінок. Здається, всіх перерахувала. Він підходить всім, абсолютно. І ним можна користуватися. Але цей засіб я рекомендую однозначно мати вдома. При перших же ж якихось болях в руках, в ногах, в спині, чи горло, чи шия, чи навіть кашель, натираєтесь, заматуєте будь-яким шарфом чи хустиною, і він буде вам допомагати. Якщо ви розкажете про нього так само, як тільки що вам розповіла я, і людина захоче його спробувати і собі взяти, ви берете в неї замовлення, берете одразу оплату, 10 людям так пропонуєте, тоді заходите знову за посиланням, яке є в описі відео, вже вас запустить на вашу сторіночку, до речі, пароль і логін вам прийде в Viber чи смс-кою, але прийде. Вас запустить на вашу сторіночку, ви вводите ось цей код, який є ось цим бальзамчиком, і вводите собі 10 штучок. Далі проводите замовлення і оплачуєте його, і воно прийде до вас все. Вам потрібно буде лише роздати його тим знайомим, яким ви його запропонували. Нічого складного, гроші не вкладаєте, вкладаєте трішки часу, гарненько розповідаєте про продукт, який дійсно дієвий і дійсно допомагає. Потім до вас люди прийдуть ще, уявляєте, ви зможете потім ще раз заробити. І коли вам люди оплатили 10 людей по 179 гривень, у вас є 1790 гривень на карточці, ви за нього оплатили зі знижкою 30% і решта лишається вам. А це чуть-чуть більше, як 500 гривень.
Гарних вам заробітків! Користуйтесь, дуже класний засіб. Хто хоче собі? Посилання в описі відео. Заходимо, заповнюємо анкетку, переходимо на сайт і вводимо ось цей код, який вам написаний. Зможете замовити і собі. Запитуйте, до зустрічі в наступних відео.